Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, скільки можна заробити на YouTube каналі, маючи на конкретному відео близько мільйона переглядів, меншу кількість. Розповім, як тривалість відео впливає на заробіток, які ще фактори впливають, і поділюсь своєю аналітикою. Одразу хочу сказати, що в мене зараз найгірший період на каналі. Ну, по переглядах в мене ніколи не було. Ну, хіба що на початку, коли канал був створений. Тобто ось така картина. За двадцять вісім днів, ну, тобто тут смішно щось говорити. Покажу за весь час, як було. Майже вісім мільйонів переглядів зібрав канал, тривалість сто шістдесят вісім тисяч годин. У мене акцент зроблений на коротких відео в більшості. Ну і ось такий дохід. Зараз покажу два найприбутковіших відео на каналі. Вони зібрали, це фільтр з першого січня по двадцять восьме жовтня, це не за весь час. Бачимо двадцять вісім тисяч переглядів, двадцять два долари, тобто десь в районі нуль вісім за тисячу переглядів. Це відео отримує нуль вісім доларів, вісімдесят центів. Тобто. Так, подивимося від початку. У нас дев'ятсот тридцять три тисячі переглядів майже і чотириста шістдесят доларів. Бачимо, були доволі такі гарні періоди по заробітку цього відео. Ну, близько долара в день воно заробляло. Потім круте піке з моменту повномасштабної і ось так якось. Ну, я прогнозую, що ще до кінця року, можливо, ще десь до червня наступного воно буде мати якісь ще перегляди дохід, потім, напевно, загубиться. Ну, тим не менше, чотириста шістдесят доларів за таке простеньке відео вважаю доволі вдалим результатом. Відео не розкручувалось, ніяких дій я не робив, записав, оптимізував самостійно і ось такий результат отримали. Друге відео, тут краща картина, сімдесят вісім тисяч переглядів, бачимо по доходу сімдесят чотири шістнадцять, тобто в районі нуль вісімдесят п'ять долара десь виходить за тисячу переглядів. Що було з самого початку, бачимо сімсот тридцять шість тисяч з половиною переглядів і майже чотириста п'ятдесят доларів. Це відео зараз більш-менш непогано тримається, але бачимо теж динаміка, ну так воно балансує. Можливо, якщо буде ще якийсь прорив вгору, то буде ще триматись. Ну, я думаю, десь до півроку точно буде мати ще приблизно такі результати. Знову ж таки, відео не просувається, нічого в нього не вкладувалось абсолютно. Акцентую увагу, обидва відео короткі. Третє відео, як зняти показники день-ніч, бачимо по переглядах з початку року двадцять тисяч і по прогнозованому доходу, ну, не виходить тут знову ж таки навіть одного долара за тисячу переглядів менше.
З часу завантаження сорок п'ять тисяч переглядів, тридцять сім тридцять шість по заробітку. Чому такі піки? Тому що відео по аудиторії набирає перегляди під кінець місяця і в перших днях місяця, ну тобто коли ми всі подаємо показники. Я думаю, це зрозуміло. По заробітку це також чітко простежується. Відео коротке. І тепер довге відео. З початку року бачимо чотири тисячі з копійками переглядів і число більше ніж шість доларів. Тобто більш ніж тисячу переглядів є долар. Точніше, з тисячі переглядів є долар навіть більше. З чим це пов'язано? Зараз покажу. За весь час, ну ось так воно виглядає. Ну майже, якщо вже так, не два, ну хай один і сімдесят, один і вісімдесят долара за тисячу переглядів. Це я в першу чергу пов'язую з тим, що відео довге, але я роблю відео довгими, ну коли це реально актуально, є про що розповісти, не затягую, а в основному роблю акцент на коротке. І що я ще замітив, відео на банківську тематику оцінюється краще, там дорожча реклама і, ймовірно, я так не на сто відсотків впевнений, але думаю, що це дуже повпливало. Таким чином, ось такі заробітки, і ви можете подивитись, варто чи ні там займатися. Акцентую увагу, що канал з чотирнадцятого року, тобто нам вже більше ніж десять років. Доходи не такі великі, була колись в мене партнерська програма, в мене на реферальній системі були дуже гарні заробітки, але потім вони змінили правила і довелось з ними попрощатись. Ну і ось такі доходи. Пишіть, які у вас доходи, як ви стартували, чи мотивує це відео розпочинати, чи навпаки демотивує розпочинати. І дякую за увагу, буду вдячний за підписку на мій канал, оцінку відео і будь-який коментар. Дякую.